Після спекотного дня на курорті люди почали виходити на вулиці, і навіть можна ще, бачите, по Трускавцю на кареті кінною екскурсію прокататися. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка. Пройдемось вечірнім містом, покажу вечірнє життя курорту. Ще 3 години тому людей було дуже мало. У Трускавці сьогодні стовпчик термометра піднявся вище 30 градусів, була дуже сильна спека, ні хмаринки на вулиці, ви бачите, дуже сонце таке палюче. І бачив, що вже на озерах дуже багато людей засмагають. Ще не купаються, але вже засмагають. Вода ще холодна, не прогрілася, оскільки, бачите, весна була дуже холодна. І тут різке потепління, наступило тільки літо і зразу плюс 30, ну це якось так незвично. Сьогодні 5 червня, нове свіже відео для вас. Є такі коментарі, пишуть, що практично знімаю одне й те саме, але це не одне й те саме, це життя курорту, друзі. Курорт невеликий, щоб там показувати кожний день нове інакше відео з іншого місця. Курорт невеликий, центральних вулиць декілька, і основне життя вирує ось тут в районі Нижнього бювету, в районі центру курорту. І зараз, друзі, пройдемось, покажу, де найбільше людей завжди буває на курорті. Ну і думаю, що сьогодні також за морозивом стоять черги. До речі, вже в готелі Трускавець 365 відкрили літній басейн. Я вже бачив там вдень люди засмагали, купалися, а під вечір там завжди діти. Дуже багато дітей купаються, там також дітьми займаються. Ну і в Трускавці взагалі зараз дуже багато дітей з'явилося, напевно, вже працюють літні табори. І ще були такі коментарі, що люди приїжджають сюди в Трускавець на відпочинок. Це вже не один коментар, там було вже декілька таких. Приїжджають і власним транспортом, і хочуть, самостійно хочуть поїхати кудись щось подивитися, що навколо Трускавця цікавого, і куди можна з'їздити, відпочити. Друзі, десь з наступного тижня запланую таку, можливо, рубрику, можливо, вийде серія цікавих, я думаю, відео, де можна буде відпочити навколо Трускавця, навколо Східниці, покажу вам всі цікаві місця. І ви там розповідали в коментарях, що на гору Небесної Сотні в селі Рибник там є два шляхи. Ну, я одним попробую точно для вас вийти, зняти відео з вершини цієї, і там ще набагато є цікавіші місця, ніж ця вершина. Покажу вам все, друзі. Все покажу, і Дрогобич покажу, і Моршин, і все, що просили.
Бачите, вечірній час, тут людей ще мало, а там вже далі я бачу, що людей набагато більше. Ну, ви знаєте, де Львівська майстерня шоколаду, де п'яна вишня, де дядько Сем, де майстерня карамелі, там завжди людей набагато більше. Ну і ще також, друзі, Чебурек ще працює на старому місці, ну там вже залишилось кілька днів, коли там на новому місці зроблять повністю ремонт, і все, ресторан Чебурек переїжджає, і вже на тому місці, де він був, ніколи не буде там. Той будинок мають розвалити і побудувати новий житловий комплекс на цьому місці. Ще запитували в коментарях, чи сьогодні там будуть тенори з Вулькан. То будуть, буде концерт іменно сьогодні. Завтра вже має бути запланований інший концерт, Ігор Богдан. Такий співак зі Львова має бути, не знаю, буде, не буде на бюветі, але концерт заплановано. Також 15 червня буде Оля Полякова. Вчора, друзі, знімав відео зі санаторію «Шахтар». Ну, йшов дорогою вулицею Степана Бандери до санаторію «Шахтар». Показував територію, показував, скільки людей, кому цікаво, заходіть, дивіться. І також зняв відео про санаторій «Карпати». Також цікаве відео, правда, не дуже довге, але цікаво було в вечірній час. Ввечері там, знаєте, набагато більше людей. І ви запитували в коментарях під цим відео, як зняти квартиру по вулиці Степана Бандери. Друзі, все дуже просто. Є сайт OLX або Dubai.ua. Набираєте Трускавець, квартири подобово, і там є дуже багато є оренда квартир з Бандери 35 з цього будинку, і є практично такий же самий будинок Помірецька 9 або Шашкевича 16 і Шашкевича 3. Практично одні й ті самі ціни в цих будинках, і вони знаходяться один від одного на віддалі там, ну, до 150 метрів. Ну і вартість цих квартир там починається зараз, мені здається, від 700 гривень. Є там і до 1000 гривень, ну, в залежності від кількості кімнат, сторони, поверху. Так що цікавтеся, дивіться. Бо минулого року до мене приїжджали друзі в липні місяці, і я думав, що легко в Трускавці знайти квартиру. Ледь знайшли. Ледь знайшли в липні місяці. Тому потрібно якось дивитися, бронювати наперед, дзвонити, шукати, оскільки я думаю, що липень-серпень Трускавець буде загружений повністю, так само і вересень. Хоча вчора був біля, я вже говорив, санаторію Шахтар і Карпати, то людей було дуже багато. Ну, я був таке саме вечірній час, і люди виходили, там вже всі повечеряли. Хтось, можливо, пішов в центр міста, наприклад, десь сюди, а деякі люди просто сидять біля санаторію на лавочках, відпочивають, спілкуються, слухають музику.
І на території санаторію Шахтар вже встановили літні лежаки для засмагання. Там також є літній душ. Ну, досить цікава територія. І досить цікаво це все там. Садівники все зробили гарно. Тому дійсно красота.
Перевиставляти дуже.
Зараз ми йдемо вже майданом Кобзаря. Ліворуч від нас вілла Гопляна, це музей художника Михайла Біласа. І ззаді музею Міротель знаходиться. Раніше там був санаторій Каштан, хто пам'ятає. Ну і вже працює вілла Вікторія. Ще не знаю, чи працює санаторій Дніпро, я скільки раз там проїжджаю, я щось там людей взагалі не бачу. Тому не знаю, чи він працює, чи не працює. Треба буде зняти для вас відео, подивитися, що там з санаторієм Дніпро. Бачите, тут також всі лавочки практично зайняті. Люди також відпочивають. Тут така, знаєте, відпочинкова прогулянкова доріжка. Деколи тут навіть є жива музика. Ну і зараз в кожному практично ресторані у Трускавці лунає жива музика. Якщо сісти, наприклад, напроти Клюберга, то можна гарно провести час, послухати музику, якщо не маєте бажання зайти в сам ресторан. Хоча я тільки що проходив, то вільного місця в Клюбергу немає. І люди зазвичай вже зараз, якщо сидять, то вони вже до 10-ї години точно ніхто там не встане. А потім, ну, після 10-ї вже люди у Трускавці розходяться. До речі, вчора був, якось так незручно вийшло. Був вже практично пів десята. Світло вуличне ще не вімкнули, а вже сонце зайшло і було так навіть досить темно. Ось тільки що ми пройшли віллу Вікторію. Там зараз відпочинок починається від 650 гривень за добу. Вони недавно відкрилися, тепер взимку вілла не працювала, а вже працює. Ну і ще є кілька коментарів від пана Максима. Я вас зустріну так, як і обіцяв. Не переживайте, все буде добре. Ще, знаєте, зараз цікаво піти на центральну площу, ну, на Майдан Незалежності, подивитися, що там в Доброму Млинці, чи є черги, і в Раймонді. Ну і скільки людей зараз знаходиться ближче до бювету і до курортного парку Адамівка. Ну, бювет вже зачинений, він до 20:00 працює. Відкривають його тричі на день, зранку з 7 до 10, потім з 12 до 15, ну і з 17 до 20. Постійно бювет не працює. Ліворуч, бачите, будується і апарт-готель, і, напевно, буде торговий центр. Все продається, будується.
Головне, знаєте, щоб побудували швидко, не так як оцей торговий центр «Парк», що перед бюветом, вже будується, напевно, років 5, можливо 6. Я думаю, що люди, які вклали туди кошти, під час війни почали сильно переживати, оскільки там будівництво практично зупинилося. Ну, але надіємося, що цього року побачимо відкриття цього торгового центру. Праворуч від нас Римо-католицький костел Івана Павла II, а ліворуч готель «Парк». Також старовинна вілла, одна з небагатьох, яка залишилась на курорті з тих часів ще, коли відкривався курорт, коли курорт активно розвивався. Це перші вілли, де приїжджали люди на відпочинок. Ну і слідуюча зразу вілла Моцарт. Зараз там вже ресторан «Шухляда». Зробили таку терасу. І вже, я думаю, скоро також відкриється там літня тераса біля цього ресторану. Ну і також буде жива музика. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут буде ліворуч, бачите. Така тераса залита повністю з бетону там, чи що там таке, не знаю. Ну, скоро, я думаю, що відкриють. На Майдані Незалежності людей вистачає. Ну, зараз подивимось, чи є черги за млинцями і за морозивом. Бачите, тут праворуч за морозивом черга стоїть. Дуже популярне зараз морозиво, бо спека навіть зараз ще, напевно, плюс 27. Я думаю, що в самому парку прохолодніше, а тут, бачите, біля доброго млинця також черга. І люди смакують морозивом. Смачне морозиво в доброму млинці. Там морозиво коштує 40 гривень, але дуже смачне. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!